Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
У когось уже почався навчальний процес, де ще працюють приймальні комісії, вступники доносять необхідні документи. Найпопулярнішим вишем цьогоріч став Львівський національний університет імені Івана Франка. Понад тридцять дві тисячі заяв на бакалаврат від вісімнадцяти тисяч вступників. Зарахували на перший курс п'ять тисяч триста студентів. Це більше, ніж торік, десь на двісті дітей.
Студенти обирають в своїй більшості безпечні університети, які дають якісну вищу освіту. Ми працюємо в аудиторному форматі, теж є однією з наших переваг на даний момент, тому що здобувачі освіти хочуть навчатися аудиторно, а не дистанційно.
Яна з Харкова до Львова переїхала з батьками двадцять другого. Вдома ще небезпечно, плюс після останніх років на дистанційці у школі хотілося б вже навчатися наживо. Обрала Львів, хоча подавала документи й у Харківський виш.
Коли ти там живеш у Харкові, це постійні прильоти, це дуже навіть просто страшно засипати. Ну і плюс тому, що в Харкові зараз дистанційне навчання, а на мою думку, очне навчання є більш ефективнішим. Ну і хочеться якихось там подружок, нові знайомства, знаєте, тому студентське життя таке наповнене.
Наступний за популярністю цього року Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Сюди подали близько тридцяти тисяч заяв, теж вісімнадцять тисяч абітурієнтів. Але з огляду на потужність закладу тут на перший курс зарахували приблизно сім тисяч вступників, хоча це трохи менше, ніж торік. З минулої осені університет повернувся до навчання в аудиторіях. Якщо тоді це рішення спричинило хейт, нині у студентів і батьків запит на навчання офлайн. Незмінно найбільше абітурієнтів вступили на гуманітарні спеціальності, останні роки дуже популярна психологія, постійні лідери у виші філологія, право, міжнародні відносини, маркетинг, журналістика. А ось точні науки досі мало цікавлять українську молодь.
Щодо природничих наук, хімії, біології, фізики, прикладної фізики, наук про землю, географію. І це те, що насправді є популярним в європейських країнах, і наших випускниць і випускників, що бакалаврату, що магістратури радо беруть як європейські університети, так і міжнародні компанії. Ми набрали найбільше хіміків по Україні, але їх менше сотні. Ось це нас бентежить.
Молоді фахівці критично потрібні нашій фармацевтичній галузі. Фармкомпанії миттєво забирають випускників. Але щороку на факультеті хімії недобір. Така ж історія з геологами, які потрібні країні для відновлення розмінованих земель. У Київській політехніці кажуть, у них біда на спеціальностях, де треба знати фізику.
На фізику в Україні на ен ем те зареєструвалося всього лише близько семи тисяч загалом по Україні осіб, ну а відповідно здали його ще дещо менше.
Натомість аншлаг цього року був на психологію – сто заяв на одне місце.
Непоганим попитом користувалися такі спеціальності, як Реабілітація та терапія, а також авіаційна інженерія, комп'ютерні науки, кібербезпека. Цього року ми почали набирати на програми технології радіоелектронної боротьби. Освітньо, створили освітню програму до, щодо гуманітарного розмінування.
У ка пе і визнають, відтік студентів через виїзд за кордон відчувається. Навіть вступ на бюджет не мотивує дітей та батьків залишатися вдома. Але є поодинокі випадки, коли діти, які здавали ен ем те за кордоном, вступають саме в українські виші і повертаються додому.
Діти, які вступили в минулому році в університети Європи, зараз хочуть перевестись до Каразінського університету. Тому ми не повинні е, хвилюватися, ми повинні давати можливість дітям попробувати.
Каразінський університет у Харкові, який ворог постійно тероризує та обстрілює, цьогоріч отримав понад десять тисяч заяв від вступників. Навчання буде онлайн, але багато вишів-партнерів з безпечних регіонів приймають дітей для проведення практичних занять.
Харків'яни вже навчилися жити в будь-яких умовах, і це ніяким чином не буде відображатися на якості навчання.
Олексій здав ен ем те з фізики на двісті балів, математику на сто дев'яносто чотири. Навчання за кордоном навіть не розглядав, хоче бути фізиком-ядерником.
Конкретно по моїй спеціальності Каразінський, мабуть, був даже кращим вибором, чим умовний Кембридж. Тому що у Каразінському є давня історія підготовки фахівців з моєї спеціальності.
Достатньо фахівців, необхідних для відбудови України, набрав профільний виш архітекторів та спеціалістів з будівництва. Конкурс п'ять-шість абітурієнтів на місце. Цього року додали важливу нині навчальну програму.
Будівництва особливих споруд, скажімо так, наприклад, фортифікаційних, сховищ і інших. А це магістерська програма, освітня програма, вона щойно створена. Потім будемо дивитися, розвивати її, можливо, бакалаврську.
У виші теж кажуть про відтік дітей, поки показники не критичні. Заохотити молодь залишатися в Україні мали б державні гранти. Уряд обіцяє студентам, котрі вступили на контракт, п'ятнадцять та двадцять п'ять тисяч на рік на оплату частини вартості навчання. Якщо спеціальність критично важлива для країни, сума гранту може бути більшою. сто сімдесят чотири виші долучилися до проєкту. Подати заявку можна вже з п'ятого вересня. Попередньо державні гранти можуть отримати до двадцяти тисяч вступників. Це десь чверть від усіх потенційних контрактників. Наталя Кулик, Тетяна Доцяк та Мирослава Соколовська. Факти ай сі ті ві. Марафон. Єдині новини.